Дорогі друзі, до вашої уваги пропонуємо неймовірно красиву ділянку видову в селі Велика Бугаївка. У нас тут двадцять три, двадцять п'ять соток, я перепрошую, під будівництво. Я зараз на цій ділянці знаходжусь, я покажу зараз, поверну і покажу, який вид. Скажу відразу, що <clears throat> біля ділянки в нас починається великий красивий яр. І взагалі ця територія, вона наближена до масиву, що, верніше, до державного заказника Васильківські Карпати. Він обозначений так на картах. Так, дивимось ділянку. Так, ось такий вид із ділянки. Сосни це теж ростуть на нашій ділянці. Ці три, чотири. І ось та велика остання в кінці теж е, наша сосна. Ділянка досить широка, вона кутова, вона дуже легко ділиться. Ось у нас дорога пішла повз цю ділянку і потім дорога повертає туди. От, е- зараз покажу, які у нас сусіди. А сусіди ось такі. І ділянка, ось ця полоса, це теж наша ділянка. І вона закінчується ось по ці, тут навіть ось така ниточка натягнута. Ось так по цих деревах це край ділянки. Так, дивимось. Ця, ця частина ділянки найбільш е, цікава, найвидо, найбільш видова. Ось тут посаджені такі сосни. Дуже багато молодих сосен посаджено. Близько, мабуть, штук п'ятдесят. От, тому як вони піднімуться, тут буде ліс. Так, ось такі, ось така краса, ось такий вид. До речі, сосновий ліс у нас тут зовсім поруч. Ось, там ви бачите чийсь маєток. Такий великий, красивий. І в тій же стороні у нас е, великий сосновий ліс. А яр, яр починається ось за цим будинком. Буквально за, що ви бачите. Там великий, красивий, теж багато росте дерев, сосон, взагалі такий якби яр-ліс. Місце дуже красиве. Е, до слова, сусідня ділянка сімдесят п'ять соток теж продається, поки що продається. Це ідеальне місце взагалі для рекреації, для готельного комплексу чи глемпінгу, чи щось подібного. Е, Там теж такий скверик, ось тільки з листяних, ну, листяні, і я дивлюсь, там є і соснові, і сосни ростуть. Так, все, на цьому все. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте. Ділянка неймовірно красива і взагалі місце тут, ну, просто чудове. По-перше, що вона практично рівна, лише тут в цій, в цій стороні має такий невеличкий схил, що робить її видовою. Так, все, будь ласка, телефонуйте, кого, кому цікаво, кому треба така неймовірно крута ділянка.